Доброго ранку всім. Ми вже прокинулися давненько. Прям як по графіку, да, Євген? Як по графіку прокидаємося? Сім ранку. І Настя, і Женя всі прокинулися. Настя пішла в садик. Хорошо, дуже хорошо. Е, Оксана на роботу, а я вдома з Євгеном. Вчора так і закінчив, останній похід був до реабілітолога. Ще один раз піду на фізпроцедури. І, в принципі, все. Далі, далі сам по собі. Цей весь час мені не можна було ні бігати, ні спортом займатися, нічого. Тому я почав набрати вагу. <clears throat> Напевно, із-за чого. Із-за цього. Не тільки за те, що багато їм. Е, того вже купили кросівочки, сьогодні простірнемо їх. І, в принципі, вже почну я ходити на бруси, турнічок і так далі. Раніше, кстати, я ходив на турнік, <laughs> і кожний похід на турнік в мене кінчалося травмою, болями в спині, і, і я так один раз піду, тиждень-два валяюся вдома відклигую. Тому <clears throat> якось так. <clears throat> Ну, думаю, почати з того, з легкої пробіжки. Просто легенько бігати, бігати, воно, я думаю, все буде нормально. <clears throat> А, і що ще? І ще вже, я вже пробував сісти на кето-дієту з інтервальним голодуванням. Е, і цього разу знову вирішив знов спробувати. Постаратися. Е, тому інтервальне голодування — це воно ти там їстиш в певний час. Получається, я обрав, ну кому цікаво, той може подивитися, я обрав собі е, чотири години на день я можу поїсти. Я буду їсти в дві години і в шість годин. І все. Е, а кето-дієта — це коли ти не їстиш нічого сладкого, мучного. Е, ну, коротше, щоб сладкого ніде не було. Даже той самий мед, там теж цукор, е, ті самі яблука теж цукор, всюди є цукор. <clears throat> Тому взагалі без цукру. Це зроблено для того, щоб твій організм перестав працювати на швидких вуглеводах, а перейшов на е, типу жири. Він почне спалювати жири. Тобто там типу, утворюються кетони. Ну там все дуже сложно, але факт в тому, що е, твоєму організму більш, більш приємніше працювати на топливі е, ну, корисному. Тобто, типу, не швидких вуглеводах, а їм до вподоби більше оці жири спалювати, оці кетони, вони, виходить, більш стає організм енергійнішим, довше працює на цьому, і ти себе краще відчуваєш. А щоб краще перейти, то це все лучше поєднати з інтервальним голоданням. Прошлого разу я пробував, то щось в мене не зайшло. Не зайшло. Цього разу в мене знову з'явилося бажання і знову спробую перейти. Ну, кажуть, що іменно цей момент переходу дуже важкий, прям дуже важкий. Е, і ніяких перекусів. Що мені можна, це мені можна каву попити раз там, ну, зранку.
Е, водичку і водичку пити. Ну, в принципі, на цьому і все. <laughs> Будемо пробувати старатися. О, ще почну бігати. Взагалі став такий красавчик, спортсмен, да? Та й так. Сьогодні треба поприбирати трошки. Сьогодні Євген їв яблуко, то він коли їсть, то прям все. Все на полу. <laughs> Як ну, сьогодні каву пили. Як ви бачите, це я вже трохи побирав. <laughs> Ще зранку, бо я ранком встаю, а тут такий капець робився. Так, і Євген хоче спати, і стірочку треба закинути. І погуляти піти треба. Ну і... А, ні, їсти там Оксана вчора приготувала, то в принципі є. Так, ну, хорошо. Попробуємо з цим зайнятися. Ти що, вже спиш? Ти вже спиш, так? Втомився, бідняжка. Сміло. Так. Все. До праці. А ну покажи свої зуби. Євген. А. Звичайно, вітамінка Д. Ось таку ми даємо Євген. Йому, кстати, дуже подобається. Він прям хоче вже з'їсти, да? На, тримай. На запах, як анісове масло, якщо знаєте. Якщо не знаєте, може ви знаєте, пробували самбулку. В самбулці міститься це масло анісове, такий запашок приємний. Смачний. То воно, в принципі. <laughs> Євген уже спить. Вложив, кстати. Я його почав вложувати статично. Це я вже третій раз його вложив статично. Все, спить. Щас треба буде зважитися, скільки я важу. О, на чотири кілограми похудав. Який у нас trouble стався. Е, пару днів назад я прибирав і Не знаю, чи що, як, коротше, чи то я прибирав, чи то не я прибирав, бо дивлюся, є одне гніздо. Коротше, одна вилочка була видірнута з розетки. Ні, в чому справа? <laughs> Коротше, е, сьогодні підходжу до холодильника, відкриваю холодильник, чи я щось хотів поставити, чи щось взяти. Дивлюся, світла нема. Так пробую щось і тепленько там начебто. Такий дивлюсь, телевізор вимкнутий. Ой, кажу, телевізор, холодильник вимкнутий. Я беру, дивлюся, витягнутий з вилки штекер. Кажеться, холодильник не робив. Не робив, мабуть, довгенько. Та й так, бо аж деяка, ну, в морозильнику трошки розтало. А може, ну, таке трошки розставше було. І виходить, скільки він не робив, не зрозуміло. Тепер не знаю, що робити з їжею, яка там була. Ну, та, що ми вчора поставили. Надіюсь, вона ще хороша. Бо якщо погано, то це дуже велика печалька. Так, у мене сьогодні там прямо натхнення появилося. Хочу перебрати ці батарейки. Ми просто батарейки не викидаємо, збираємо, щоб утилізувати правильно. Подивився недавно відосики, е- як передивитися батарейки. То хочу їх передивитися всі, подивитися, які акумуляторні, які не акумуляторні. І ті, що акумуляторні, я лишу, потім заряджу. І плюс в мене прийшло натхнення, коли я почав убирати, убирати в... Кстати, стірку стираю. Убирати в наші кладовки, там, де закрутки. Я вже давно мав бажання, але щось в мене так і не виходило. То це я щось почав, і це, думаю, треба продовжити. Так що продовжу убирати. Ось це ми привезли нові закруточки. Тут треба все перебрати, бо я багато чого я перевіз на свій офіс. Всякого лишнього, ну, такого барахла, типу, по електрики, це теж заберу. І тут треба передивитися, бо деякі є вздуті банки, передивитися, порозкладати, щоб коли там що, то воно було удобно, комфортно брати. Бо тут є вже деякі застарілі, які повздувалися, і щоб було удобненько брати. То це, я думаю, цим ще займуся, поки Женя спить. Так, ну, в принципі, все закінчив. Отак виходить. Ці всі баночки тут. Заповнив тільки одну поличку. Теж все видно, де що. Е, лишилася свободна ця, ця. І оцю я теж доубираю, дозабираю, прибираю. І верхня також свободна. В принципі, кажеться, що у нас куча місця <laughs> вільного. Е, кстати, оце все тут я робив. Е, це старі шкафи, стара мебель, яка тут була. Я спитався в хазяїв. Вони сказали, Що можна розбирати, ну що хочете, можна робити. Я його все розібрав, обшив стіночки і зробив полички. І тут воно стало така кладовочка багатофункціональна. Оце я зразу ці полички розраховував під розмір баночок, щоб було зручно брати. Вийшло. Так непогано.
Так, всім привіт. Всім привіт. Мама вернулась додому. Тут чоловік хазяйнує, такий молодець, прибирає, перебирає.
Хазяюшка?
Зимній одяг хо... Ой, да, одяг взуття ховає.
Я, мені як це, як в дитинстві казали, що я хазяюшка.
Угу.
Бачиш, як тобі повезло?
Такий молодець. Безмежно. А я сьогодні мала затриматись на трошки, але затрималась майже на повну зміну.
Угу.
Ну, я ще поїла. Поїла меділюкс, так що можна десь годинки пів відняти. Щоб не гнатись додому. Тим паче, що я знаю, що вдома обмежений ресурс їжі.
Ну там це. Ну там, я не знаю, ну все-таки странно воно запах має.
Та, та, та нормально буде. Що, його півдня тільки не було світла.
А, знали, як, як це воно вимкнулося? То думав, що то я два дні назад вимкнув. Оказалось, що це Оксана вчора вимкнула.
Да, ти казав за новий канал чи ні?
Ні.
В общем, нас, у мене точніше, геніальна ідея з'явилась. Ну, звичайно, не без мого чоловіка, який підігнав один там канал. В общем, ми, я вирішила робити мультики для дітей. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях. Я вже зробила перший мультик. Вчора ввечері я його робила і виключила холодильник, тому що він почав жужжати. А я його озвучувала. І через те він мені заважав, і ще така думаю, я його виключила, треба не забути його включити. Ну я ж забуду його виключ... включити. Ну, треба не забути його включити. І тут такий Сережа дзвонить. Тому так, стосовно каналу. Канал називається «Мультики українською». Там будуть всякі розвиваючі мультики, розважаючі мультики. Ну, в общем, головне, що вони будуть українською мовою і такий контент, який е, любить дивитися моя Настя і, да, дітки.
Ссылочка буде знизу. Ну, Настя, кстати, дивилася сьогодні рано нормально. Насті сподобалось.
Тому посилання буде обов'язково під відео. Переходьте, підтримуйте молодий канал. І якщо вам сподобалось, то ставте обов'язково пальчик догори і залишайте коментарі. Ну і взагалі чесний відгук залиште, бо мені завжди гов...
Щоб понімати, як рухати.
да. Бо мені завжди говорили, що в мене такий дитячий голос. Навіть в коментарях іноді писали, що треба мультики озвучувати. Ну і я от подумала, що треба попробувати. Ну мені нібито, нібито як норм. Напишіть ви, що вам би хотілося бачити, скажімо так.
Бо там є категорії під різний вік, я буду різне пробувати, просто на це треба часу. Я вчора так тільки канал створила, перше відео залила, щоб там уже щось було. Взагалі, да, буду розвивати. Мені ідея сподобалась, поки діти в нас маленькі, поки Женя ще буде підростати, поки, в принципі, мене це цікавить і в мене є дуже велике бажання цим займатися, я вирішила цим займатися, не говорити, що в мене немає часу. У мене його дійсно немає, у мене таке величезне бажання цим займатися, що <laughs> можна і знайти вночі так декілька годин. <laughs> Да.
Я, я сьогодні, кстати, цей організував е, цей збір на футбол.
О, футбол вже буде ганяти.
Да, все вже будемо.
Звісно, кросівки вже купив, вже готовий.
Да. Ну, кросівки це я бігати купив, а в цій в мене ж є кросівки. Ну просто вже сьогодні погода хороша, можна вже починати спортом займатися.
Ні, погода взагалі класна вже.
То я зробив опитування, е, скільки раз на тиждень будемо збиратися, е, коли збиратися, в який день і на котру годину. То там всі будуть голосувати, там у нас двадцять шість людей. Це ми граємо, такого, знайшли поле собі таке. Е, нечийне, там ходимо, граємо. Я туди всіх знайомих, хто там має бажання, всіх додаю, в кого там виходить. То обично виходить там команда десять чоловік, п'ять на п'ять, то нормально. Кстати, я знаю, що тут одні молоді футболісти дивляться, які теж з нами ходять. Тому я коли там всі вже проголосують, коли там будуть орієнтовно на скільки годин, то я повідомлю, то і ви будете теж знати. <laughs> Бо їх просто в цій групі нема.
Да. Скажемо, де, як. Ну, точніше, Сережа це все скаже, я футбол не бігаю. Так що таке, ще в нас сьогодні вечором мають бути настолочки. Скоро Настю забере, десь пів шостого заберемо, да?
Настю?
Mm. І у нас сьогодні будуть настольні ігри. Боже, у мене так голова болить. Кажуть, що зараз якісь магнітні бурі. Треба випити таблетку. А, ужас якийсь.
О, а я себе, кстати, сьогодні в дві години дня я поїв. Прекрасно. Я чувствував голод.
А, ти їм про інтервальне голодування втирав.
Що-що? Да, да. Розпо... Що втирав? Розповідав, що це дуже корисна і класна штука. Ти себе відчуваєш просто набагато крутіше і, ну, тебе... Із-за того, що в тебе, ну, коли ти, типу, дуже ситий, то в тебе мозок працює слабіше, бо ти такий, ну, що тобі треба напрягатися?
Я то поняла, чого, бо я на роботі не їм. Не маю часу.
Так. То виходить, що я поїв дві години, ну я прям вже хотів їсти, але весь час воду пив, чай пив, але нічого не їв. То нормально було. Але я так нормально нажерся, що мені треба в шість годин знов їсти, а я, в принципі...
Та ти ще до шести проголодаєш, не переживай. Та Женя сьогодні не гуляв?
Жені? Та ні, то Женя весь день спав, а... Ну, спочатку, перед тим, як він мав спати, я поубирав. Потім він спав. Потім він їв, спав. Коротше, він весь час спав.
Треба його передіти.
А я думав, що вже там годин дві ти маєш бути, а тебе нема.
Я останнім часом не приходжу.
Якби я знав, що ти прийдеш там в чотири години, то я би пішов би і погуляв би.
Да. Так.
Бо я думав, що ти прийдеш і ми доубираємо те, що я в планах було. Це на балконі там все поубирати. Тут доубирати цю тумбочку. Та й так. Все, все ти підвела.
Ну, дружина запрацювалась трошки. Так. В планах, що випити таблетку, перейдіться самі, перейдіть Женю, бо жарко щось. Вона ж під, підтащить.
І забрати Женю.
Так що так.